Слава Ісусу Христу, слава навіки Богові, дорога спільнота молитовна група. Сьогодні ми перебуваємо в місті Кам'янець-Подільський разом з нашою спільнотою. Вітаю вас, слава Україні, героям слава! І тут в історичному місті, в історичних храмах та в Подільській фортеці, старій фортеці хочемо подарувати всім Збройним силам України і українському народові молитву, пісню, молитву за Україну. Боже, я молюсь за Україну, за наших солдатів, за воїнів, за поранених, за людей на окупованих територіях, про перемогу України, про справедливий мир у визвольній справедливій війні. Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний край. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей ти віддав, книгу життя нас записав, нас записав, Твоєму словові живому. Ти для людей знання нам дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей ти віддав, книгу життя нас записав, нас записав. Перемоги нам усім! Слава Україні! Героям слава!